Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду маринувати огірочки і кабачки одним і тим же маринадом. І огірочки виходять дуже смачні за таким рецептом, і кабачки теж смачненькі виходять, такі мариновані. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Я буду сьогодні їх закривати в такі літрові баночки. І скажу відносно баночок, мене там запитували в коментарі, чи я їх стерилізую. Ні. Я тільки гарненько помию і висушу. От і все, що я роблю. Це все в мене вже мите, огірочки миті, кабачки миті. Мені потрібно цукор, оцет 9%, сіль, лавровий лист, чесник, духмяний перець і перець горошком чорний. І отут у мене кріп і зелень петрушки. Ну, от і все, що мені треба. Напевне, все поставила, а то іншим разом і забуду щось поставити. Порізала кабачки, бачите, отакими кільцями. Ну, більш-менш отак, десь 5 мм, трошки більше, трошки менше. Як порізали, так і добре буде. А тепер беру баночку, і як ми це всі робимо, беру отак часник. Ну, так взяла десь. Так що великий, то два зубчики, три зубчики, там дивіться, більш-менш. Отакий невеликий пучок петрушки сюди. Ну, хто дивиться мої відео, вже бачив, як я це роблю, але я сьогодні знову таки покажу. Отак. Оце теж можна туди, теж гарний запах дає. А тепер духмяного перцю візьму. От. Я ставлю тільки два горошині, дві. А такого горошку дрібку. Просто взяла 6-7, скільки там один пішло. І лавровий листочок взяла таких два. Можна і розірвати пополам, щоб більш запах дав. А тепер буду ставити. Можна ставити перші огірочки чи кабачки. Я буду сьогодні окремо в баночки ставити огірочки. І скажу вам ще за огірочки, теж написала там мені одна жіночка, що у вас такі великі огірочки. Вони невеликі, вони маленькі. Я от візьму огірочок і поставлю на палець, бачите? От рівний з палець. Але камера їх увеличує іншим разом, і вони такі показують дуже-дуже великі. Трошки більші буду складати на низ, як ми це і робимо. Отак склала огірочки. А зараз так само в баночку все ставлю, накладаю, як і для огірочків ставила, так і для кабачків. І зараз накладу ще баночку кабачків. Отак, і знову дві горошині духмяного, дрібку оцього.
Отак, щоб швидше було. Я трошечки або ріжу, або рву от, і петрушку, і кріп, щоб запах був гарніший віддавали. І два лаврових листочки. Можна отак їх теж розірвати. І так само зараз буду сюди складати от ці кабачки. От і кабачки баночку склала. Ну, я їх тут аж таки так гарненько не буду виставляти, а ви можете собі виставляти, щоб були гарненькі у вас там вигляд мали. Ну, от так склала огірочки і баночку кабачків. І так далі зараз складу, покажу, скільки вийшло. Я вже наповнила, от бачите, вийшло в мене 3 баночки огірочків, 3 баночки кабачків. Ну, кабачки, я казала, склала, як головне, щоб гарнесенько тут більше вмістилося. І огірочки так склала. Окріп у мене вже закипів, іду брати, буду парити. Окріп, бачите, біля мене. Кришки зразу поставила. І лійку. І я так буду кожну баночку заливати перший раз, парити цим окропом. Так гарненько, повно. І зразу кришку прикриваю. І так слідуючу. Отак, заляла всі баночки окропом. Покажу вам одна кришечка, от тут на кабачках у мене трошечки отак гарненько я притискаю, вона піднімається. Бачите? Для того, щоб оці кришки гарно приставали, я завжди ставлю отак дощечку і зараз ще трошечки прикрию полотенцем, як я це люблю робити. А ви як хочете, так робіть, але воно дуже гарно пропарюється, коли отак поставити, щоб всі кришки добре пристали. І на хвилин, ну, десь 15. Я перший раз 15 хвилин, другий раз вже можна тільки 12 хвилин, щоб вони отак пропарилися. Пройшло 15 хвилин і буду зливати воду. Отак. Воду зіляла. Цю воду йду ставити знову, хай закипить. А оці можна знову просто дощечку так прикрити, щоб кришки гарно пристали. Вода знову закипіла і буду парити другий раз.
Воду заляла і знову ставлю дощечку і зараз накрию полотенце. А я поки йду ставити чисту воду на маринад. Хай закипить. Пройшло майже 15 хвилин, і це вже другий раз я буду знову зливати воду. Воду зіляла другий раз і йду робити маринад. Вода закипіла. І скажу вам, що я отут буду робити маринад на 3 літри води. Отакою літровою баночкою я наляла 3 такі літрові баночки води сюди, 3 літри. А під відео напишу вам рецепт на літр з половиною води тільки. А ви, як захочете трошки більше, можете собі збільшити от цього всього на ще на один раз, так як я сьогодні зробила. На літр з половиною води йде 70 грам солі. Я додаю 140 грам солі. Бачите, тут у мене 140. І йде 200 грам цукру. І я додаю 400 грам цукру. Як я казала, це на 3 літри води. Гарненько розмішаю, так, щоб цукор там не пристав. Зараз це все розтопиться, і я додам оцет. Цукор гарненько розтопився, сіль теж. І тепер буду сюди додавати оцет. Я отут наляла 380 мл оцету. Це, як я казала, на 3 літри води. А якщо на літр з половину, то 190 мл оцету. Я знову кажу, це я додаю на дві порції. Гарненько перемішаю і дам так злегка, щоб трошечки закипіло ще раз маринад цей. Поки вода закипить, я ще вам скажу, що можна оцету і цукру давати одинаково. От на літр з половиною 190 грам цукру і 190 мл оцету. Але сьогодні я трошечки змінила рецепт і дала цукру трошки більше. Дала 200 грам цукру на літр з половиною. Вони трошки більш солодковаті будуть. А вам напишу у рецепті, так як по рецепту воно має бути, а ви, якщо схочете теж, щоб були огірочки і кабачки трошки більш солодковаті, то можете так само трошки додати більше цукру. Вода отак легенько закипіла, виключаю, іду заливати в баночки. Буду заливати третій раз уже маринадом.
Маринад я заляла і скажу вам, що в мене залишилося ще маринаду, можна ще на одну баночку заляти цього маринаду. Так що можете сміливо робити на 7 баночок. Оцих 3 літри маринаду виходить на 7 баночок, щоб заляти. І зараз закрутю під ключ кришки. От і все. Кришки закатала під ключ. І зараз винесу їх у коридор, накрию гарно одіяльцем і до остивання. Ніч можуть стояти. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я сьогодні закривала такі мариновані огірочки і кабачки одним маринадом. Попробуйте і ви. Це дуже виходить смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Бажаю нам поскоріше мирного неба і щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!